До директора школи звернулися батьки учениці десятого класу з тієї причини, що однокласник їхньої дочки виставив у мере... соцмережі відео, на якому зафіксоване її побиття іншими учнями. Якими мають бути дії директора школи в такому випадку? Відповідь е, конкурсантки. Отримавши повідомлення від батьків про вчинення жорстокого поводження до учениці школи, а ще й з оприлюдненням у соціальній мережі відео її побиття, директор реєструє це повідомлення в журналі обліку звернень і повідомлень жорстокого поводження над дітьми або загроза його вчинення. Впродовж першої доби з моменту реєстрації випадку директор має обов'язково повідомити письмово відділ освіти, ювенальну превенцію, службу у справах дітей, батьків учнів-учасників бійки, додатково Центр служби сім'ї та молоді. Директор видає рішення про початок розслідування цього випадку. Упродовж трьох робочих днів з дня реєстрації заяви від батьків директор скликає комісію з розгляду цього випадку. Комісія з'ясовує усі обставини відповідно до порядку розгляду звернень і повідомлень з приводу жорстокого поводження над дітьми або загрози його виникнення. Заява розглядається не більше десяти робочих днів з дня реєстрації. До складу комісії обов'язково долучається психолог школи. Також на комі... до комісії входять вчителі, батьки постраждалої дівчинки та батьки учнів, учасників бійки, директор, він і є голова цієї комісії, та інші зацікавлені особи. Психолог здійснює психологічну підтримку постраждалої дівчинки та її батькам. Обов'язково проводяться захист, заходи психолого-педагогічного спрямування зі здобувачами освіти, які стали учасниками конфліктної ситуації, яка довела до жорстокого поводження над дівчинкою. Обов'язково проводяться заходи виховного впливу, бесіди на тему взаємоповаги до інших, етична поведінка, міри відповідальності при скоєнні таких дій. Заступник директора з виховної роботи на нараді при директорі перед працівниками згадує порядок дій у разі, у закладі, якщо в закладі виявили випадок жорстокого поводження над дітьми або булінг та їх відповідальність. Психолог школи, класні керівники, служба освітньої безпеки проводять класні години відповідно стосовно жорстокого поводження або булінгу та її наслідки. Доречно залучити дітей з учнівського самоврядування, бо інколи дітям простіше довіритись одноліткам. Після вжитих заходів треба перевіряти ситуацію постійно, моніторити, щоб бути впевненими, що такі дії не повторюються. Все.
Оцінюємо, колеги.
два, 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 два. Середні два бали.
Запрошуємо до презентації.
Так, так.
Рита Валеріївна, просимо вас до презентації.
Ми вас вітаємо. Два бали, найвищий бал, який можливо було отримати за розв'язання ситуаційного завдання. Запрошуємо до презентації. І презентація у нас триває разом з вашими питаннями не більше п'ятнадцяти хвилин. Тому, будь ласка, вкладаємося в час. Розпочинайте.
Добрий день, шановні присутні. Дозвольте представити перспективний план розвитку Одеського ліцею вісімдесят дев'ять Одеської міської ради. Зазначу, що з дві тисячі четвертого року очолюю цей ліцей і через усе своє педагогічне та управлінське життя йду за таким педагогічним кредом. Освіта – це не просто процес накопичення знань, а виховання характеру і розвитку особистості. Сьогодні Одеський ліцей вісімдесят дев'ять – це велика дружня родина учнів, педагогів, батьків та адміністрації, яка налічує тисячу п'ятдесят учнів. Загалом проєктна потужність закладу становить тисяча сто учнів. п'ятнадцять класів навчаються очно, чотири класи навчаються дистанційно, двадцять два класи навчаються за змішаною формою навчання. Попри усі виклики сьогодення, на базі ліцею працюють сорок один клас. З них з початковою середньою освітою п'ятнадцять класів, з базовою середньою освітою двадцять класів, з профільною середньою освітою шість класів за трьома профілями: українська філологія та англійська мова, українська філологія та історія, математика. Школа забезпечує різні форми навчання відповідно до потреб та можливості здобувачів освіти. Так, станом на сьогодні дистанційна форма навчання чотири класи, очна форма навчання п'ятнадцять класів, змішана форма навчання двадцять два класи, інклюзивна форма навчання чотири класи, сімейна форма навчання сто дев'яносто два учні, індивідуальна форма навчання патронаж сім учнів, екс-, екстернатна форма навчання один учень. Ми м, бачимо, що контингент учнів за останні п'ять років змінюється у су-, сучасних умовах війни. Наш педагогічний колектив активно працює та постійно підвищує свій професійний компетентності рівень. Так, сьогодні з нами працюють дев'яносто один працівник, з них шістдесят осіб педагогічного персоналу, тридцять одна особа технічного персоналу, вчителів з вищою категорією тридцять два, з них десять вчителів мають педагогічне звання учитель-методист, тринадцять вчителів мають педагогічне звання старший учитель. Також пишаємося тим, що до ліцею повертаються наші випускники вже у ролі молодих колег. Станом на сьогодні таких молодих спеціалістів у нас вісім.
Для повноцінного функціонування закладу, незалежно від зовнішніх умов та викликів, ми використовуємо безпечне хмарне середовище Google Workspace for Education, платформа для навчання та організації освітнього процесу, впроваджена технологія дистанційного навчання на базі ефективної платформи Microsoft Teams. Так, наш заклад є сертифікованим партнером Google, під'єднані до інформаційних систем програма «Курс школа», інформаційна система айком один, інформаційна система управління освіти, користуємось електронними журналами «Нові знання» та маємо покриття Wi-Fi та доступ до мережі інтернет. Як результат, якісна освіта, що підтверджується результатами та досягненнями наших учнів, якими ми пишаємось та працюємо спільно над майбутніми перемогами. Так ми бачимо наступні результати участі наших учнів в предметних олімпіадах міської та обласного рівнів. Окрім олімпіад, мгм. Окрім олімпіад, учні під керівництвом педагогів беруть активну участь у конкурсах різних рівнів. Так, на слайді ми бачимо таку позитивну динаміку зростання кількості переможців, а відповідно і якості забезпечення освітніми послугами здобувачів освіти. Одним з ключових аспектів організації освітнього процесу є безпечне освітнє середовище. Варто зазначити, що на базі ліцею є укриття, яке забезпечує не тільки учасників освітнього процесу, але й мешканців мікрорайону. Сучасна пожежна система, альтернативні джерела живлення. Також наш ліцей працює над забезпеченням умов без-, безбар'єрності, що є актуальним та важливим для сьогодення. Одним з важливих напрямів роботи, над якими ми працюємо, розвиваємо, є організація STEM-просторів для забезпечення освітніх потреб та формування в учнів життєво важливих практичних компетентностей. Так, на слайдах ми бачимо оснащення різних кабінетів. Особливої уваги вартий простір класу безпеки, де проводяться різні спільні заходи з Державної служби надзвичайних ситуацій, волонтерами, громадськими організаціями тощо. Важливим аспектом освітнього процесу є Важливим аспектом освітнього процесу є виховна робота, бо сьогодні ми не просто навчаємо учнів, а виховуємо, а виховуємо майбутніх громадян України, які, сподіваємось, будуть жити у рідному мирному місті та країні, працювати та відбудовувати наше майбутнє. Тому у ліцеї проходить чимало різноманітних та спільних заходів щодо національно-патріотичного та громадянського виховання.
Окрім цього, варто зазначити, що сьогодні актуальними є питання здоров'я наших дітей, тому спортивному вихованню, здоров'я зберігаючим технологіям ми приділяємо належну увагу. Підтвердженням цього є значна кількість спортивних перемог та різноманіття спортивних захоплень наших здобувачів освіти. Питання безпеки, як фізичне, так і інформаційне, пріоритетний напрям спільної діяльності разом з усіма учасниками освітнього процесу. Виходячи з вище зазначеного, можемо говорити про те, що ліцей має впевнений та стабільний шлях розвитку за власною траєкторією та стратегією розвитку. Проведений СВОТ-аналіз дозволяє визначити сильні та слабкі сторони, оцінити ризики та перспективи для майбутнього планування роботи нашого ліцею. Так, зі слайду ми бачимо, що сильними сторонами ліцею є стабільне кадрове забезпечення, наявність його повного складу, колектив готовий до змін і розвитку. сто відсотків педагогів володіють інформаційно-комунікаційними технологіями та впроваджують їх. Впроваджена технологія дистанційного навчання на платформі Microsoft Teams. Створена безпечна умова для учасників освітнього процесу. Матеріально-технічне оснащення закладу, наявність укриття, класу безпеки, створення сучасних навчальних кабінетів, Wi-Fi зони, альтернативні джерела живлення. Впроваджені є документація, електронний журнал та щоденник. Результативність якісного освітнього процесу, участь здобувачів освіти у предметних олімпіадах, конкурсах МАН. Впроваджено поглиблене вивчення окремих предметів, починаючи з п'ятого класу математика та другої іноземної мови німецька. Серед слабких сторон варто зазначити: інформаційна цифрова компетентність вчителів вимагає постійного вдосконалення, недостатня мотивація учнів до навчання, недостатня психологічна підтримка учасників освітнього процесу, модернізація матеріально-технічного забезпечення освітнього процесу у контексті STEM-простору, створення системи відеоспостереження. Кадрове забезпечення вузькими спеціалістами здобувачів освіти з особливими освітніми потребами та наявність вакансій, недостатня співпраця з громадськими організаціями щодо позитивних змін матеріально-технічного забезпечення закладу. Серед наших можливостей можна виокремити професійне зростання педагогів ліцею, участь вчителів та учнів в проєктах, конкурсах, олімпіадах, змаганнях тощо, активна громадянська позиція учасників освітнього процесу, покращення освітнього простору та умов навчання, залучення батьків, учнів та випускників до розвитку ліцею, співпраця з вищими навчальними закладами, співпраця з органами місцевого самоврядування, депутатським корпусом.
Удосконалення безпечного освітнього простору закладу, створення комфортних умов для навчання і виховання. Проте є ризики, а саме відтік кваліфікованих кадрів, нестабільна політична та економічна ситуація, конкуренція з боку інших закладів, знищення мотивації до навчання. Відповідно до проведення даного аналізу, враховуючи особливості функціонування ліцею з урахуванням потреб здобувачів освіти, їх батьків та професійної спрямованості, можемо говорити про такі стратегічні аспекти роботи, як стратегія Одеського ліцею на п'ять років визначає основні шляхи розвитку закладу, що направлені на реалізацію концепції нової української школи. Місія закладу освіти – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти і можливості кожної дитини на основі партнерства між учасниками освітнього процесу, забезпечити рівний доступ до освіти для всіх дітей, надавати якісні освітні послуги, активно залучати до цього батьків та громаду. Візія закладу освіти. Заклад повинен стати простором психологічного комфорту для всіх учасників освітнього процесу та їх соціальному успіху, який мотивує усіх здобувачів освіти до позитивних змін у навчанні, педагогічних працівників до професійного росту, батьків до активної свідомості в праці. Визначено стратегічними цілями у перспективному плані розвитку закладу є підвищення якості освіти, збільшення середнього балу успішності, розвиток професійної компетентності педагогів, підвищення кваліфікації всіх вчителів протягом п'яти років навчання за програмами нової української школи, підвищення кваліфікації педагогів у напрямках STEM, штучний інтелект, медіаграмотності, модернізація матеріально-технічної бази, здійснення капітального ремонту будівлі школи, дах та стадіон протягом трьох років, створення комфортного та безпечного освітнього середовища, активна співпраця з громадою. Для реалізації вище зазначеного треба подолати ряд викликів та ризиків, які мають внутрішню та зовнішню аргументацію. Серед них варто зазначити такі напрями роботи, які потребують переосмислення та подальшого та подальшої реалізації оновлення. Потрібно чітке планування та координації дій усіх учасників освітнього процесу, залучення всіх зацікавлених сторін до реалізації стратегії розвитку закладу освіти, гнучкість та адаптивність до змін, викликів е, сучасності, моніторинг та оцінки ефективності, реагування на виклики та ризики, пов'язані з воєнним станом. Очікуваним результатом та індикатором Для оцінки їх досягнення є формування ключових компетентностей здобувачів освіти, поліпшення якісних показників З Н О, Д П А, результатів предметних конкурсів олімпіад, МАН, зростання позитивного іміджу навчального закладу та конкурентноздатності ліцею, створення безпечного та комфортного освітнього середовища, доступність освіти учня з особливими освітніми потребами, удосконалення кадрового потенціалу, психологічна підтримка учасників освітнього процесу, всеукраїнське та міжнародне партнерство, відповіді на виклики нової української школи. Так, виходячи з вище зазначеного, ліцей у майбутньому має стати сучасним освітнім простором із забезпеченням розвитку індивідуальних освітніх траєкторій для усіх учнів. Бачимо, що ми спільно спрацюємо і плануємо працювати у контексті таких питань, як якість освіти рівними правами та можливостями для усіх учасників освітнього процесу, матеріально-технічна база, комфортні умови праці та навчання, професійна компетентність педагогів, безпечний заклад освіти з високим та достатнім рівнем компетентності, знань та умінь, освітнє середовище, психологічна підтримка кожного учасника освітнього процесу, співпраця з громадською, активна взаємодія з колегами та громадою, обмін досвідом та інноваціями, психологічний клімат, психологічна підтримка кожного учасника освітнього процесу. Головним результатом реалізації перспективного плану та втілення стратегії розвитку ліцею є ось така модель майбутнього випускника, який є інноватор та патріот. І він повинен ось таким гарним. <laughs> Дякуємо за увагу.
Дякую. Питання, колеги.